Вітаю! Пропоную вашій увазі коротку інструкцію щодо роботи сервісу з формування реєстраційної картки. Перед тим, як розпочати роботу, вам необхідно ознайомитися з порядком проведення зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти. Для цього натисніть на посилання. Радимо особливу увагу звернути на третій розділ порядку, де визначено права та обов'язки учасників зовнішнього оцінювання. Ознайомившись з порядком проведення ЗНО, підтвердьте це, поставивши відповідну позначку. Після цього оберіть із запропонованого переліку категорію, до якої ви належите. Наприклад, якщо ви закінчили школу раніше, то оберіть категорію «Випускник минулих років». Натисніть кнопку «Далі». Ви перейшли до наступної вкладки «Реєстраційні дані». На цій сторінці вам необхідно вказати ваше прізвище, ім'я та по батькові. Будьте дуже уважні, заповнюючи усі поля. Оберіть документ, на підставі якого ви реєструєтесь, вкажіть його серію та номер. Пам'ятайте, що окремі документи можуть не мати серії, наприклад, паспорт виготовлений у вигляді ID-картки, тому поле «Серія» не є обов'язковим для заповнення. Вкажіть дату вашого народження, число, місяць та рік. Інформація про результати реєстрації буде надсилатися за вказаною вами адресою, тому зазначте адресу, за якою вам може надсилатися офіційна кореспонденція. Якщо ви не можете вказати таку адресу, поставте відповідну позначку. Але пам'ятайте, що в такому разі вся кореспонденція зберігатиметься в регіональному центрі. Вкажіть хоча б один номер контактного телефону, щоб у разі потреби можна було оперативно з вами зв'язатися. Оберіть населений пункт, де ви перебуватимете під час проведення зовнішнього оцінювання. Пам'ятайте, що з урахуванням цієї інформації буде здійснено розподіл учасників за пунктами проведення зовнішнього оцінювання. Якщо ви потребуєте створення особливих спеціальних умов через наявне захворювання, поставте позначку та вкажіть номер і дату видачі медичного висновку про створення особливих умов. Зверніть увагу, що такий медичний висновок ви мали отримати раніше. Якщо ви не потребуєте створення особливих умов у пункті проведення зовнішнього оцінювання, натисніть кнопку «Далі». Переходимо до вибору предметів, з яких бажаєте скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Пам'ятайте, що цей вибір залежить від вищого навчального закладу, до якого ви плануєте вступати. Зверніть увагу на те, що позначка про вибір української мови і літератури для проходження тестування встановлена за замовчуванням. За бажанням ви можете її зняти.
Оберіть інші предмети, з яких ви бажаєте пройти зовнішнє оцінювання, а також вкажіть мову, якою бажаєте отримати завдання сертифікаційної роботи. Кількість вибраних предметів не може бути більше, ніж 4. Перевірте перелік предметів та натисніть кнопку «Далі». Переходимо до формування реєстраційної картки. Для того, щоб активувати опцію «Сформувати реєстраційну картку», вам необхідно обчислити значення виразу та вказати результат у спеціальному полі. Натисніть на кнопку «Сформувати реєстраційну картку». Файл розміщено внизу. Якщо не побачите файл одразу, натисніть «Завантаження» та знайдіть потрібний документ. Ви відкрили файл з контрольно-інформаційним листом та реєстраційною карткою. Уважно ознайомтеся зі змістом цих документів. Ретельно перевірте інформацію, зазначену в реєстраційній картці. Якщо ви виявили помилки або бажаєте внести зміни, поверніться до попередніх вкладок, натиснувши кнопку «Назад» або на назву відповідної вкладки. Якщо ви впевнені, що все правильно, то роздрукуйте документи та виконайте подальші дії, вказані в контрольно-інформаційному листі. Бажаю успіхів!